Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про тестостерон. Отже, тестостерон – це основний чоловічий статевий гормон, який впливає практично на все: рівень енергії та витривалості, м'язову масу, лібідо, ріст волосся, настрій та навіть мислення. Пік вироблення тестостерону припадає на 20-30 років, а далі його рівень поступово знижується. Але сучасний ритм життя, стреси, недосипи, малорухливість, ожиріння призводять до дефіциту гормону навіть у молодих чоловіків. Як тестостерон впливає на організм? М'язи і сила. Без нього важко набрати м'язову масу навіть при регулярних тренуваннях. Сексуальне здоров'я. Відповідає за лібідо, ерекцію та фертильність. Настрій і мотивація. Низький рівень часто проявляється апатією, втомою, дратівливістю. Жировий обмін. Недостатність тестостерону сприяє накопиченню жиру, особливо на животі. Кістки. Підтримує щільність кісткової тканини, знижуючи ризик остеопорозу. Як підняти тестостерон без медикаментів? Сон не менше 7-8 годин. Під час сну виробляється найбільша кількість тестостерону. Хронічний недосип знижує його рівень до 30%. Фізична активність. Силові тренування, особливо великі групи м'язів – ноги, спина, груди, стимулюють вироблення гормону. Але надмірні навантаження навпаки виснажують. Збалансоване харчування, достатньо білка, м'ясо, яйця, риба, корисні жири, оливкова олія, авокадо, горіхи, мікроелементи, цинк, магній, вітамін Д. Обмежити цукор, фастфуд і алкоголь. Контроль ваги. Жирова тканина перетворює тестостерон у жіночий гормон естроген, тому зайва вага – ворог чоловічому гормону. Менше стресу. Хронічне підвищення кортизолу блокує вироблення тестостерону. Допомагають спорт, медитація, сон і відпочинок. Регулярне статеве життя. Воно підтримує гормональний баланс і сприяє природній стимуляції тестостерону. Сонце або вітамін Д. Недостатність вітаміну Д напряму пов'язана зі зниженим рівнем тестостерону. Висновок наступний. Підвищити тестостерон можна і без препаратів, якщо повернути тілу нормальні умови для життя, тобто сон, рух, правильне харчування і мінімум стресу. І пам'ятайте, перед будь-якими спробами підняти тестостерон потрібно здати аналізи та порадитися з лікарем. Бережіть себе та будьте здорові!